Де шукати інформацію про справжню прабатьківщину України? Бо ж з того, що ми знаємо про себе, ми не можемо чітко пояснити, хто ми як народ, яке наше місце у світі та чого нам прагнути в майбутньому. А якщо нам здається, що ми це все знаємо, то спробуйте на основі логіки та безперервних взаємопов'язаних між собою подій все це пояснити, і ви зрозумієте, що питань буде більше, ніж відповідей. А тому зараз всі ці питання ми розглянемо, знайдемо відповіді на них та вибудуємо чітку архітектуру нашої державності. Отже, офіційно вважається, що нашою прабатьківщиною є Русь зі столицею у Києві. Але витоки цієї державності пояснюються якось дуже заплутано. Більш-менш чіткі уявлення ми маємо з повісті минулих літ Нестора Літописця. Цей трактат представляє собою збір різних літописів, які в основу історії Русі поклали лише у XVIII столітті. Текст повісті кожного разу редагувався та доповнювався новими наративами. Головна ідея цього літопису – це хроніка правлячої династії Рюрика, яка починається з другої половини IX століття. Проте все, що відбувалося до приходу династії Рюрика, оповита туманом. Починається повість з міфологічних розповідей про синів Ноя, які розійшлися по світу. Далі описується, де мешкали ті чи інші племінні союзи в межах Балтійського та Чорного морів, а також Карпатських та Уральських гір. Звернімо увагу, Нестором описується єдиний геополітичний простір, в межах якого різні держави протягом кількох тисячоліть боролися за домінування. Ми ж з вами знаємо історію, яка починається з династії Рюриковичів і триває близько тисячі років. А все, що було до Рюриковичів, наша історія чомусь замовчує. Хоча джерел, хронік та літописів про цей ранішній період є більше, і вони набагато достовірніші, ніж повість минулих літ. Чому ж їх не використовують у написанні та дослідженні нашої правдивої історії? Відповідь треба шукати, розглядаючи події невід'ємно від всієї історії Європи та Римської імперії. Отже, в тій самій повісті минулих літ є згадка про давній шлях із варяг у греки. І це в цьому літописі є, напевно, єдине, що проливає світло на питання, як так невеличкий загін варягів зі Скандинавії на чолі Рюрика, а потім його регента Олега та сина Ігоря опанував величезний простір, який населяли різні племена та народи. Чи не означає це, що всі ці племена та народи мали спільне походження, Адже династична міграція в межах всієї Європи існувала ще з часів раннього середньовіччя. Тому у пошуках нашої прабатьківщини, вивчаючи нашу прадавню історію, потрібно звертатися до хронік та джерел античності, тобто еллінського та римського періоду. Звернувшись до цих джерел, ми бачимо, що вже в другому столітті нашої ери, в тих же самих географічних межах, що і Русь зі столицею у Києві, існувала потужна держава Ойум, розбудована готами, з центром у північному Причорномор'ї. Найбільше інформації нам про це дає історик-хроніст Іордан у своїй книзі «Гетика» про походження та діяння готів. Він пише, що готи у другому столітті нашої ери прийшли у північне Причорномор'я зі Скандинавії. Ну, так само майже, як варяги з Рюриковичами. Тільки різниця в тому, що варяги приходили невеличкою дружиною, а готи дійсно цілим народом, причому зайняли як правий, так і лівий береги Дніпра. Звідки й пішов розподіл на остготів, грейтунгів, які зайняли лівобережжя між Дніпром та Доном, та грефтунгів, візиготів, які оселилися на правому березі Дніпра. Отже, столицею готів у другому-четвертому століттях нашої ери було місто Данаперштадт, яке знаходилося на березі Дніпра південніше сучасного Києва. Вважається, що назва ця на честь Данара, бога грому та війни. Так це чи ні, зараз складно сказати, але тепер точно зрозуміло, звідки походить назва нашої величної ріки Дніпро, а саме від готської столиці Данаперштадт. В українській мові ще багато топонімів та слів, які мають готське походження. Наприклад, князь, тато, меч, хліб, шолом, щирий, спритний, скло, котел, блюдо, дошка, смоковиця, морква, лихвар, мистецтво і багато інших. Найвидатнішим королем готів, який укріпив державу в межах Київської Русі, був Германаріх з династії Амалів. Готи, звичайно, вели війни з місцевими племенами антів, венедів, аланів, тобто скіфів, але це був звичайний процес для всіх індоєвропейських народів. В результаті цих війн перемагав якийсь рід або династія, після чого ці племена об'єднувалися в єдину державу. І якраз готи завершили цей процес утвердження великої держави, яка стала прообразом Київської Русі та прабатьківщиною України. Коли ж ми вивчаємо історію України до часів Київської Русі, то зазвичай чуємо про скіфів, а про готів замовчується. Бо насправді така політика існує з часів Радянського Союзу, коли все, що стосувалося готів, було заборонено. Хоча ті самі скіфи дуже швидко влилися у військо готів. І насправді не дивно, адже античні літописці, такі як Полемон Іллірійський, Галієн, Климент Олександрійський, Адамантій, стверджують, що скіфи, саки були схожі на кельтів і германців і описують їх як світловолосих або світлорудих. Римський історик Аміан Марцелін приблизно 330-400 року нашої ери дає таку характеристику скіфському племені аланів або саків. Майже всі вони, пише він, високі та красиві, з жовтим волоссям і лютим поглядом. Отже, готи та наш король Германаріх об'єднали державу в межах Київської Русі та з тими самими народами, що і за часів Київської Русі, майже на 500 років раніше, ніж це зробили перші Рюриковичі. Але чому ж тоді обірвалася ця державницька нить, цей зв'язок? А справа у тому, що до занепаду держави Германаріха привела та сама причина, через яку і занепала Русь, а саме навала у 370 році азіатів-гунів, етнічно спорідненого народу з монголами або тюрками, від яких пала у 13 столітті Русь. Це підтверджує і археологія, а саме черняхівська культура, створена готами, яка датується першим століттям нашої ери та зникає наприкінці IV століття одразу після навали гунів. Це свідчить про неймовірний геноцид, якого зазнали наші пращури, бо внаслідок цього зникла ціла культура, яка була дуже розвинутою. Але це зовсім не означає, що наші предки готи зникли з території України. Просто в умовах тотального терору народ втрачає можливість жити своїм звичним культурним укладом. І по суті виходить так, що після навали гунів наш етнос та держава 300-400 років лише відновлювалися, після чого розквітли вже у 9 столітті під назвою Русь. Такі висновки ми можемо зробити з археології. А тепер давайте подивимося, що про це пишуть сучасники тих подій, античні історики. Так, згадуваний вже Іордан зазначає, що гуни відрізнялися зовнішньо від германців та римлян і були дуже жорстокими та кровожерливими. При цьому всі античні хроністи свідчать, що готи були дуже вмілими та грізними воїнами, а військо Германаріха практично непереможним. І якщо воно не вистояло проти навали гунів, Це означає лише одне, що, як і зазвичай у азіатів, якими були гуни, кількість взяла гору над якістю. Так само, як і за часів монгольської навали на Русь. Аміан Марцелін, який був сучасником Германаріха, підтверджує це. Він пише, що Германаріх у віці 110 років в 375 році нашої ери покінчив життя самогубством, зрозумівши, що після довгого протистояння незчисленним ордам гунів він далі не в силах зупинити їх. Це означає, що готи на чолі Германаріха впродовж 5 років намагалися стримати навалу гунів на Європу, бо початком навали був 370 рік. Далі історики зазначають, що частина готів, не бажаючи коритися гунам, подалися на захід, в Європу. Але значна частина готів на чолі короля Вінітарія залишилися там же, де вони і мешкали. Тобто готи з території сучасної України нікуди не поділися, а тут і залишилися, відповідно, і склали основу нашого генотипу. А ті остготи та вестготи, які пішли в Європу, також дуже сильно вплинули на генотип та культуру її народів. Так, пізніше, наприклад, в Іспанії готи стали головною рушійною силою реконкісти, тобто звільнення Іспанії від завойовників маврів. Крім того, відомі королі готів з іменами часів Київської Русі, наприклад, Веламир, король остготів. Це означає, що всередині першого тисячоліття сформувалася спільна культура готів та інших племен, які населяли територію України і є відповідно нашою спадщиною. Що ж стосується гунів, то, висловлюючись метафорично, вони як нізвідки прийшли, так в нікуди і пішли. А сталося це через 70-80 років, як гуни прийшли у Європу. Тоді римляни та германці, об'єднавши свої зусилля, розбили гунів разом з їх ватажком Атілою в 450-х роках нашої ери. І тут нам треба ще усвідомити одну річ. Зараз є дуже поширеними тенденції применшувати масштаби геноциду, які чинили гуни, а пізніше монголи на Русі. З'явилося багато псевдоісториків, які намагаються довести, що ніякої чисельної переваги гунів та монгол не було. І взагалі ніяких таких вони злочинів, геноцидів не чинили, а діяли в тих самих рамках, у яких і всі інші індоєвропейські народи. Хоча вони не здатні пояснити, Чому після навали гунів, а потім монгол в наших державах Ойум та Русь на кількасот років зникала цивілізація? Хоча все просто, оскільки ми були кордоном між Європою та Азією, то в першу чергу і приймали головний удар на себе. Гуни та монголи в прямому сенсі спустошували наші землі та винищували місцевий люд, після чого потрібні були століття, аби відновитися. А ті, хто намагаються сьогодні піддати сумніву факт геноциду, здійснений гунами в 4-5 століттях та монголами в 13-му, насправді сповідують так зване євроазійство. Але, як не дивно, відбілювачів оцих от злочинів азіатів так само багато і серед тих, хто себе називає українськими патріотами. Хоча вони пропагують те саме московське євроазійство, очевидно, навіть цього не усвідомлюючи. Вони ненавидять Дугіна та московство, але при цьому сповідують той самий дугінізм. Тому однозначно ці теорії є відвертою єресю та псевдоісторичними. Вони заважають нам бути самими собою, повернути свою силу та історію, бо сила у гармонії зі своїм минулим, зі своїми давніми предками, сила в розумінні місця своєї нації та держави у світі. І от ми часто чуємо, що Україна – це форпост Європи. Хоча Європа – це і є ми. А тому місія України сьогодні – це стати центром відродження західної цивілізації. Ми то тепер знаємо, що в європейцях також тече кров наших давніх предків готів. Отже, підіб'ємо підсумки. Україна веде початок своєї державності не від держави Київської Русі 9 століття, а від держави, яку описують античні літописці у другому столітті під назвою Ойум. Цю державу укріпили та розширили до меж тої самої Русі наші предки готи. А відповідна державницька традиція починається від держави Германаріха. Тому описані Нестором літописцем варяги прийшли не в якусь чужу країну, а в свою. І були вони просто невеличким військом, особистою гвардією династії Рюриковичів, тобто спорідненої до династії Амалів Германаріха. Готи першими із германських народів прийняли християнство, а відповідно ми маємо відзначати хрещення нашої прабатьківщини не від 988 року, а щонайменше на 600 років раніше. Готи, а відповідно ми, мали свою християнську аріанську церкву та пророка Вульфілу. Римляни, наші народи, які прийнято вважати слов'янськими, теж називали германцями, в перекладі рідними братами, і мали на увазі наші народи рідними собі, але на іншому ступені розвитку цивілізації. До занепаду держави Ойум Германаріха привела навала гунів, але ця держава знову відродилася через 500 років під назвою Русь. Русь занепала вже від навали монголів у 13 столітті, але все одно відродилася у землях північно-західніших від Києва. Спочатку у вигляді Галицько-Волинського королівства, потім у 14 столітті у Великому князівстві Литовсько-Русько-Жемантійському, далі у Речі Посполитій, Гетьманщині та у 20 столітті в сьогоднішній Україні.